Пане Миколо, сьогодні з'явилися фотографії динамічного захисту «Ніж» випуску дві тисячі двадцять другого року, ще січня. Тому ми вирішили зробити таке відео про динамічний захист взагалі, ну і про ніж теж, зокрема, згадати теж. Давайте з нього почнемо. Що відомо про використання цього динамічного захисту у російсько-українській війні? Що можете сказати?
Однозначно динамічний захист ніж є от, на шести танках Т вісімдесят чотири, які беруть участь в бойових діях. Однозначно динамічний захист ніж є е, на тих танках е, Булат, Б М Булат, які е, зараз ще залишилися от, в строю Збройних сил України. Частина з них була пошкоджена, от, е, частина відновлена, але принаймні деяка частина зараз ще бере участь в бойових діях. От, і, е, значить, ось ті десять машин, які в двадцять першому році модернізувалися, от, ну, це не Булат, але за своїми характеристиками по е, захищеності е, вони були дуже близькі до Булата. От, і там ще стояв е, двигун шість Т Д. Тобто, принаймні, я так розумію, що навіть для того, щоб підтримувати в боєздатному стані ті машини, які вже були озброєні динамічним захистом ніж, от, той, той же самий завод, який випускав бойові елементи ножа, от, повинен був налагодити десь їх виробництво, і я підозрюваю, що це за межами України. От, треба також розуміти, що сам принцип використання ножа росіяни також застосовують. Правда, вони в якості бойових елементів застосовують не Х С Ч К В, от, українського виробника мікротеху, а використовують, а використовують власні бойові елементи, інші, от, так звані бойові елементи релікту. От, але і на вперше були помічені верхня лобова деталь конструкція практично аналогічна тій, які використовувалися на танках Т вісімдесят чотири.
Це на Б М П Т. От, а потім, коли почали модернізувати Т вісімдесят Б, Б і Б В, то Т вісімдесят Б В М, якщо подивитися, то е, накладка верхня під динамічний захист, вона за конструкцією дуже схожа на е, ту накладку, яка використовувалася українцями, от, і на Булаті, і на танках Т вісімдесят чотири. На Б М Оплот ми пішли трішки далі і е, зробили цю накладку двошарову. От, е, росіяни поки що до цього не дійшли. І, в принципі, певно, вони цього і не будуть робити. То чому? Тому що в них виникли дуже серйозні проблеми з оглядовістю механіка водія, якщо збільшити о, товщину от, е, накладки на верхню лобову деталь для динамічного захисту, це вже вбудований динамічний захист, то це буде, будуть виникати певні проблеми для механіків водіїв. Тому так, як воно зараз є, вони це використовують вже і на Т дев'яносто М, і на Т вісімдесят Б В М, і навіть на Т сімдесят два Б три зразка дві тисячі шістнадцятого року, а зараз, певно, і на зразка дві тисячі двадцять другого року. Тобто вони також розвиваються в цьому плані, от, стараються покращити захист своєї техніки.
Є інформація, що російські волонтери, точніше не так, росіяни якимись волонтерськими силами збирають коробочки для, ну, блоки, да, для контакту. А наскільки це взагалі, ну, дієва штука?
Розумієте, якщо створити прес-форми і пресувати або алюміній і робити коробочки, от, чи, чи пресувати сталь певної конфігурації і створювати коробочки, в принципі, це можна зробити навіть в гаражі, якщо руки ростуть звідки треба, і ти розумієш, який результат ти повинен добитися, і в тебе є певна кількість грошей, от, і вільний час. От, абсолютно інша річ – це самі бойові елементи. Чому? Тому що це шар металу, далі пластична вибухівка, причому там іде і пластифікатор, і вибухівка, і добавки. От, а це вже складна хімія. Коли такі речі варяться, це треба дотримуватися вимог вибухобезпеки, вимог правил пожежної безпеки. Мало того, такі речі, вони ще і всі і досить серйозно отруйні. Чому? Тому що випаровування, як правило, це отруйні речовини. Тільки сьогодні Мова йшла з колегою, спілкувалися стосовно тринітротолуолу, от, толуолу і всього решти, і там ось ці прекурсори створення тринітротолуолу, це надзвичайно страшна річ. І такі речі, це тільки промислове виробництво, це досить серйозні технології. От. А самі коробки можна виготовляти, це не проблема. Якщо стоїть питання про те, що треба виготовити там двісті, триста, тисячу одиниць, я думаю, що люба, любе підприємство приватне, яке має гибочні станки, прес-форми, от, і саме головне, є бажання і час, з цим проблем немає. Якщо мова йде про виготовлення десятків тисяч протягом місяця, от, то це вже набагато серйозніше. Є країни, які виготовляють це якраз в такій кількості. От, і ці питання, я думаю, що зараз перед нашими спеціалістами не стоять.
Якщо так розглядати ніж проти контакту, хто кого?
Давайте так, ніж знімає, ніж от, приблизно до сімдесяти відсотків потужності кумулятивного струменя, от, причому це гарантовано. От, контакт перший знімає приблизно до двадцяти відсотків потужності кумулятивного струменя, контакт п'ятий до п'ятдесяти відсотків. То, що називають реліктом, це всього-навсього трошки інший спосіб розташувати ті ж самі бойові елементи контакта п'ятого, воно наближається десь, певно, до ножа, от, якщо використовувати ніж в один шар, тобто десь до сімдесяти-вісімдесяти відсотків. Якщо використовувати ніж в конструкції дуплет, от, тут вже ніякий релікт, ніякий це. Якщо брати оперені бронебійно-підкаліберні снаряди, а тим паче осердя оперених бронебійно-підкаліберних снарядів, от, то контакт перший проти них практично не діє. Контакт п'ятий приблизно п'ятнадцять, максимум двадцять відсотків. От, ніж знімає приблизно до п'ятдесяти відсотків. Причому фотографії спрацювання ножа якраз по французьких оперених бронебійно-підкаліберних снарядах, вони гуляють і витяги з протоколів випробовувань Гуляють в інтернеті, ні для кого це не таємниця. В Андрія Тарасенко на сайті Б Т В Т прямо по посиланнях там динамічний захист чи ніж, дуплет, це можна все знайти, побачити, ознайомитися. Дуже цікаві речі, ні для кого це вже не є таємницею. Росіяни це прекрасно знають, прекрасно усвідомлюють, в тому числі танкісти, тому досить часто можна побачити, що на той же самий контакт перший ще й накладають мішечки з піском, от, або навішують ще і на фальшборти, на, бок, на бокові екрани, там, де є контакт перший, ще й цілі ряди колод. Тобто народ прекрасно усвідомлює, що проти сучасних боєприпасів, ну навіть не проти сучасних, проти радянських боєприпасів ті ж самі Б М сорок два, от, Манго чи Б М сорок чотири Манго М, от, захист контакт перший це недостатньо, навіть контакт п'ятий. От, тому народ досить серйозно турбується про своє життя, і не тільки там мангали зверху, решітки різні. От, ця війна показала, що боротьба між боєприпасами, от, в тому числі і новими видами боєприпасів, це баражуючі боєприпаси, які знайшли дуже слабке місце бронетанкової техніки, це е, дах моторно-трансмісійного відділення, це дах башти. От, я думаю, що за якихось там півроку, рік ці проблеми будуть вирішені саме за, за рахунок посилення динамічного захисту, причому, може, можливо, це і в два, і в три шари, причому це буде вирішуватися і в нас, і у нашого ворога, тому всі ці проблеми, от, іде протистояння, іде постійна боротьба, і той, хто перший буде вирішувати ці питання, буде вириватися на якихось два-три місяці вперед. Після того знову будуть приблизно вирівнюватися подібні речі. От. Але кожен ось таке просування вперед технологічне, от, це збереження життя військовослужбовців, це збережена техніка, от, і це досить потужний і серйозний вплив на хід бойових дій і на тактичному, і на оперативно-тактичному рівні.
З'явилося відео з Леопардом два А чотири з динамічним захистом якраз, і одна з версій, яка висувалася, що це якраз проти баражуючих боєприпасів, дронів камікадзе. Що ви про це знаєте? Розкажіть деталі взагалі оздоблення західної техніки динамічним захистом.
Розумієте, з Леопардом два А чотири Є питання в тому, от, наскільки допустиме навантаження от, як мінімум двох передніх е, катків е, з кожного боку, тому що підвіска Леопарда два А чотири і так е, досить серйозно перевантажена. І якщо відкривати технічні описи інструкції з експлуатації, то здійснення маршів всі на Леопарда два А чотири – це положення гармати от, назад, от, для того, щоб розвантажити якраз передні пари катків. От, в умовах бойових дій питань немає. Сама захищена частина – це все-таки лоб башти, і коли вдалося ознайомитися з документацією, в тому числі побувати на одному з ремонтних підприємств західних, от, для мене було досить серйозним відкриттям те, що по своєму захисту Леопард два А чотири потужніший, ніж Т сімдесят два Б, на якому вже стояв контакт перший. Тобто німці от, розробляли броньовий захист без використання вибухових речовин для покращення захисту. От, на такому рівні, що Радянський Союз, в принципі, до свого розвалу без використання навісного або вбудованого динамічного захисту з вибухівкою не зміг вийти. От, причина – це перше конструкторська школа, і друге – це все-таки технологія металів і технологія інших органічних і неорганічних сполук. От, тобто вони пішли іншим шляхом. Ми старалися організовувати протидію от, за допомогою вибухівки, метання пластин, от, спрацювання закраїн пластин, які метаються назустріч там, кумулятивному струменю чи бронебійно-підкаліберному осердю. От, і за рахунок ось цих от гострих країв створення моментів сил, які або розламують, розбивають на кілька частин струмінь, чи розламують осердя, то в них це йшло трішки іншим шляхом. Починали це британці бронею комбінованою Чопхем, далі пішов Барлінгтон, після того пішов Дорчестер, але британці вчасно технологію передали і американцям, і французам, і німцям. І потім ці країни пішли кожна своїм шляхом. От, і вони до цих пір не використовують вибухівку от, під час створення масивів бронювання. От, В них працюють ось ці от модульні системи бронювання за рахунок використання матеріалів багатошарових з різною щільністю, зі зсувами, от, е, причому з раціональними кутами. Особливо великих успіхів в цьому досягли ізраїльтяни на Меркаві третій і Меркаві четвертій. А далі, значить, ізраїльтяни створили дуже потужну систему активного захисту, от, яку вони, в принципі, зараз продають практично всім тим, хто в них е, купує. І я думаю, що Трофі от, найближчі кілька десятків років буде лідером в системах захисту, тому що математика там шалена, от, швидкість перезаряджання там дуже висока, от, і надійність дуже серйозна. Так, працюють німці, вони створили власну систему захисту, але вони використовують в тому числі ізраїльську трофі. Працюють американці, вони створили власну систему захисту, але вони також використовують трофі. Тому я думаю, що шлях все-таки за комбінованою модульною бронею. Верхня лобова деталь, нижня лобова деталь корпуса, борти, от, і використання активних систем захисту от, в першу чергу.
А от те бронювання, той динамічний захист, який Леопард два чотири отримав, це ж конструкторське рішення, і яка мета його, чи вам, чи ви знаєте, чи можете розказати?
Ми з вами на цю тему один раз говорили, коли мова йшла про те, що чи можна це робити, я казав, що це обов'язково необхідно погоджувати з розробником. От, е, причину я вже назвав, чому це треба погоджувати, тому що перевантажена підвіска, от, передні е, пари катків, от, е, те, що було виконано в одній з бригад, от, е, гарна річ. От, якщо це в бригаді виконано е, на всіх танках бригади, е, знімаю шляпу. От, але я не думаю, що це те рішення, яке можна втілювати на абсолютно всі Леопарди два А чотири. От. Чому? Тому що в нас дослідницька робота проводилася однією з наших військових організацій, і вони також пробували. От, міняється динаміка роботи підвіски, от, Машина трошки по-іншому веде себе, от, і на перешкодах, і, і, власне кажучи, при рухові на різних типах місцевості. Тому от, не зря німці от, не навішували більше броні от, саме на нижню лобову деталь і на верхню лобову деталь. Що вони зробили, це вже на Леопарді два А п'ять і Леопарді два А шість, от, вони посилили захист башти. От, за рахунок, знову ж таки, створення модульних систем бронювання. От, і німці вважають, що при тому, що приблизно сімдесят п'ять відсотків протитанкових засобів зараз все-таки вражають в першу чергу башту, от, і тільки двадцять п'ять відсотків вражають корпус. В них нижня лобова деталь леопардів других, вона дуже потужно захищена, і ну, я розумію, що захист ніколи лишнім не буває, от, і є психологія. От, але, знову ж таки, є вже певний досвід, коли леопарди два А чотири наривалися на засаду, і коли по них стріляли ста п'ятнадцятиміліметровими гарматами танків Т шістдесят два, от, з відстані там триста метрів і далі. От, і Леопард два А чотири витримував кілька пострілів сто п'ятнадцятиміліметрової гармати в лоб, і е, успішно екіпаж вивів машину з-під обстрілу. Так, контузії екіпажу, але навіть без поранень. От, хоча дуже важко обговорювати контузія, це, це все-таки баротравма, це все-таки певне поранення, от, а не хвороба.
Звісно, і я уточню ще стосовно захисту від баражуючих боєприпасів, ви про це згадали. Динамічний захист, в принципі, може допомогти а, в цій, від цієї загрози.
О, так, але там треба дуже обережно підходити до цього всього. Чому? Тому що, по-перше, баражуючі боєприпаси – це, як правило, кумулятивні бойові головки, які от, під певним кутом, в основному близьким дуже до прямого кута, от, наносять удар. От, тобто саму, самі елементи динамічного захисту, от, все-таки навісного, треба розташовувати Щоб створювати оптимальні кути, там від тридцяти до сорока п'яти градусів до можливих атак. От, це досить складна конструкція, от, і вона буде впливати на оглядовість. От, чому? Тому що танк – це все-таки прилади спостереження, особливо танки радянської школи. І так оглядовість дуже погана. Знову ж таки, коли сідаєш на місце в той, командира танка в той же самий Леопард один А п'ять, а там по кругу вісім приладів спостереження, і ти бачиш все. От, на триста шістдесят градусів. Нехай це на відстань всього-навсього до п'ятисот метрів в русі і до кілометра на місці, але ти бачиш все абсолютно. От, то на радянських танках командир танка бачить в певні ділянки за загальний кут огляду сто тридцять п'ять градусів всього-навсього. От, це абсолютно різне сприйняття оточуючої обстановки. От, тому ось ці речі треба враховувати, от, або переходити на телевізійні і тепловізійні камери, от, і виводити зображення з кількох камер, комплексувати це все діло. От, тоді постає питання підготовки екіпажів, от, і підготовки командирів різних рівнів. Чому? Тому що нова техніка, як правило, починає давати збої, коли її починають використовувати е, люди, які не розуміють, що відбулося, от, які нові обмеження є, або які є нові переваги. От, е, а діють за тим е, стандартами, які склалися з попереднього досвіду. І ось тут це теж питання досить серйозне.
Бонусне питання, останнє. Коли будуть Абрамси?
От, я думаю, що, певно, середина вересня ми почуємо, що вони десь на підході, а в кінці вересня, можливо, вдасться їх помацати.
Дякую, пане Миколо, за коментарі. Е, Вдалого вам відрядження. Побачимо ще з вами.
Дякую.
Так, дякую. До побачення.
До побачення.